Книга Второзаконня, розділ 4. Послухай же тепер, Ізраїлю, про заповіді і рішення, що їх навчав я вас виконувати, щоб ви жили і увійшли та й заволоділи землею, яку дає вам Господь Бог батьків ваших. Не додавайте нічого до того, що я вам заповідаю, і не віднімайте нічого, пильнуючи заповіді Господа Бога вашого, які я вам заповідаю. Ви ж бачили на власні очі, що Господь сподіяв у Ваал-Пеорі, бо всіх, хто ходив слідом за Ваал-Пеором, вигубив Господь, Бог твій, з-поміж вас. А ви, які держалися Господа Бога вашого, ви всі живі по сьогодні. Ось навчав я вас заповідей і рішень, як це заповідав мені Господь, Бог мій, щоб ви точно виконували їх в землі, до якої прийдете, щоб її зайняти. Пильнуйте ж і виконуйте їх, бо це стане немовби ваша мудрість і ваш розум перед очима народів, які чутимуть про всі ці установи, та щоб вони говорили: справді, мовляв, мудрі і розумні люди, оцей великий народ. Бо ж де на світі такий великий народ, що мав би таких близьких до себе богів, як Господь Бог наш, коли тільки закликаємо Його? Де на світі такий великий народ, що мав би такі справедливі установи і рішення, як увесь цей закон, що його я сьогодні даю? Тільки бережися та зважай добре, щоб ти не забув усього того, що бачив на власні очі, та й щоб воно кріпко засіло в твоєму серці по всі дні твого життя. Ти перекажеш це твоїм синам і синам твоїх синів. Про той день, як ти стояв перед Господом Богом твоїм під Хоривом, коли промовляв до мене Господь: «Збери мені люд цей, і я проголошу їм свої слова, щоб вони навчились мене боятися по всі дні свого життя на землі, та й щоб навчили своїх дітей.
Ви приступили тоді та й поставали під горою, а гора палала полум'ям аж під саме небо, серед темряви, хмар і мороку. І промовив до вас Господь із полум'я. Голос його слів чули ви добре, та ніякої постаті не бачили, тільки голос було чути. Він об'явив вам свій завіт, якого велів вам дотримуватися, 10 заповідей, і написав їх на двох кам'яних таблицях. А мені заповідав Господь того часу навчати вас установ і велінь, аби ви їх виконували на землі, в яку оце маєте ввійти, щоб заволодіти нею. А що ви не бачили ніякої постаті в той день, коли з полум'я промовляв до вас Господь на Хориві, то вважайте добре, щоб ви не злидащили та й не взялися виробляти собі тесаного боввана, подобу якоїсь постаті, як от постаті жіночої або чоловічої, подобу тварини, що на землі, подобу якогось крилатого птаха, що літає попід небесами, подобу якоїсь тварини, що повзає по землі, подобу якоїсь риби, що в воді під землею. Та щоб, коли зведеш очі до неба і, побачивши сонце, місяць та зорі, всю оздобу небес, не скортіло тобі припасти лицем до землі перед ними і служити їм, що їх Господь, Бог твій, дав на послугу для всіх народів під цілим небом. Вас же взяв Господь і вивів із залізного горнила Єгипту, щоб ви стали його власним народом, як воно і є нині. А на мене розгнівався Господь через вас і поклявся, що я не перейду через Йордан і що не ввійду в гарну землю, яку Господь, Бог твій, хоче тобі дати в насліддя. Так, я умру в оцій землі, не доведеться мені перейти Йордану, а ви перейдете і займете ту гарну землю. Вважайте, щоб не забули за союз, що його Господь Бог ваш заключив з вами, та щоб не витисали собі якогось кумира, подобу чого-небудь, що Господь Бог твій заборонив тобі. Бо Господь Бог твій – вогонь жерущий, Він – Бог ревнивий.
Як же ви, зродивши синів та внуків і постарівшись на землі, зледащієте і витишите собі якогось боввана, подобу будь-чого, та й зробите зло в очах Господа Бога вашого, і тим розгніваєте Його, то я кличу сьогодні небеса і землю за свідків проти вас, що ви, певно, і скоро пропадете з землі, куди, перебрівши Йордан, ви простуєте, щоб зайняти її. Недовго поживете в ній, бо будете дощерця вигублені. Господь порозсіває вас між народами, і залишиться вас мало серед народів, куди вас приведе Господь. Ви служитимете там богам, ділу рук людських, дереву та каменю, що не бачать і не чують, не їдять і не нюхають. Але й там шукатимеш Господа Бога свого, а знайдеш Його, щоб тільки ти шукав Його всім серцем і всією своєю душею. Коли ж стане тобі скрутно, і коли опадуть тебе всі ці лиха, ти при кінці днів повернешся до Господа Бога твого і послухаєш Його голос. Бо Господь, Бог твій, милостивий Бог, Він не полишить тебе і не знищить, та й не забуде за союз із твоїми батьками, що про нього клявся їм. Спитай лише про давні часи, що були перед тобою, з того дня, коли створив Бог людину на землі, та й від одного краю небес аж до другого. Чи сталося колись щось таке велике, або чи було колись чути щось подібне? Хіба чув якийсь народ голос Божий, що промовляв із полум'я, як ти це чув, і зостався живим? Або хіба пробував якийсь Бог прийти, щоб вибрати собі народ з-поміж іншого народу, досвідом, дивами і чудесами, війною та потужною рукою і простягнутим раменом та великими страхіттями, як оце все вчинив для вас Господь, Бог ваш, перед вашими очима в Єгипті? Тобі воно було показане, щоб ти знав, що Господь – то Бог, що нема другого, крім нього. З небес Він дав тобі почути свій голос, щоб тебе навчити, і показав тобі на землі свій великий вогонь, з посеред полум'я ти чув його слова.
Тому що Він любив твоїх батьків, Він вибрав їхнє потомство після них і сам своєю присутністю та своєю великою силою вивів тебе з Єгипту, щоб прогнати зперед тебе народи, куди більші і куди сильніші від тебе, щоб привести тебе і дати тобі у власність їхню землю, як це й і є сьогодні. Тож затям тепер добре і візьми собі до серця, що Господь то Бог на небесах угорі і на землі знизу, та й іншого немає, крім нього. Пильнуй же його установи і його заповіді, які заповідую тобі сьогодні, щоб добре було тобі і твоїм синам, та щоб довгий був твій вік на землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі навіки. Тоді Мойсей відділив три міста по тім боці Йордану на схід сонця, щоб міг туди втекти убивця, що ненароком убив свого ближнього, на якого раніше не ворогував, і щоб, утікши в одне з тих міст, міг залишитися живим. Бецер у пустині на високорівні для рувимлян, Рамот у Гілеаді для Гадіїв і Голан у Башані для Манасіян. Оце закон, що його виклав Мойсей перед синами Ізраїля. Це приписи, установи і рішення, що їх Мойсей проголосив синам Ізраїля по їхньому виході з Єгипту, по тім боці Йордану, в долині проти Бет-Пеору, в землі Сихона, аморійського царя, що жив у Хешбоні, а якого побили Мойсей та сини Ізраїля по виході з Єгипту. Вони зайняли землю його і землю Ога, башанського царя, двох царів аморійських, що по тім боці Йордану, на схід сонця, від Ароеру, що на березі Арнон-потоку, аж до Сіон-гори, тобто Хермону, з усім Йорданським степом на сході, аж ген до Арава моря, біля стіп Пісга схилів.